Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, коментарі, репости, донати, за те, що купуєте книгу 10% йде на ЗСУ. Заходьте в опис, подивіться, що я вас пропоную. Запрошую на індивідуальні консультації. І так, поїхали, любі друзі. Що є, що буде. Що є, що буде. О, плюс-мінус. І як порада, на що тут треба звернути увагу, да? Сконцентруватися на чому? Бо в нас тут тільки жриця в прямій позиції. Ну, це теж немало, це теж непогано, але хотілося б, звісно, щоб інші енергії теж підтягнулися. Да? Пам'ятайте, перша карта – це ваша невеличка сигніфікація. Якщо у вас там якесь значення, да, цієї карти відбувається наразі, то, звісно, дивіться далі, приймайте для себе во благо. Тройка жезлів в даній позиції перевернута. Це, в принципі, про спокійне життя, про завершення суперечок. Тут період, коли стоп неприємності відбулося або зараз в процесі благосне вирішення якоїсь ситуації. Тут є ще у когось необхідність виповнити якусь роботу, котра в майбутньому вам принесе великий прибуток. Тобто, можливо, хтось з вас зараз наперед, да, на перспективу виповнює якусь роботу, котра вам, ну, чим ви займаєтесь, тут же перекладайте на себе, тому що розклад він загальний, і, ну, я можу тут фантазувати до ранку. Да? Далі, дивіться, яка буде ситуація найближчим часом. Верховна жриця. Тут про ясність мислення, про мудрість, творчість, велике кохання, можливо, незалежність, інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Карта каже про високі психологічні якості, здібності навчати та виховувати. Можливо, відкриються якісь таємниці. Сконцентруйтеся все ж таки на своїй інтуїції, розвивайте її. Ділитися час прийшов істинними, але захованими від інших знаннями. Карта каже, що ти можеш вести за собою людей. І шукай відповіді всередині себе. Да? Тобто тут В принципі, головне значення – довіряйте собі, розвивайте свою інтуїцію, прислухайтеся до себе, і тоді ви можете уникнути якихось помилок і так далі. П'ятірка кубків – це як плюс. Дуже цікаво, да? Дивіться, в такій позиції карта каже, що вам треба згадати те, що ви давно залишили, і саме це допоможе вам вирішити проблеми сьогодення. Да, якісь знання, знову таки, можливо, ви вже колись були на шляху саморозвитку, да, або чомусь навчалися, і тут, згадавши це, ви зможете почати ділитися своїми знаннями. Іноді так буває, ми навчаємось чомусь, да, проходимо якісь курси, якесь навчання, вирішуємо свої особисті проблеми і перестаємо звертати на то вже увагу, да, той диплом або сертифікат десь валяється. От, і то ж означає, що час дістати свої потаємні знання і час їм ділитися. От, дивіться, для когось відіграється все ж таки, тут можуть бути якісь неприємні сюрпризи або порожні плани. Може бути розчарування за хибного вибору. Можливо, повернення минулого кохання, можливо, повернення якоїсь людини просто з минулого, да, не обов'язково кохання. Але дивіться, що тут буде вам допомагати. Ваша інтуїція тут вам буде допомагати. І тоді ви уникнете і розчарувань, да, і якихось неприємних сюрпризів, і порожніх планів так само. Тобто тут вам треба це пропрацювати. Що буде вам заважати, да, залишитися на своєму троні? От. Імператор перевернутий. В даній позиції карта каже про можливу розруху від впливу владної людини. Неприємності якісь можуть бути, агресія навіть, слабоволія. Такий буде стан, знаєте, неможливість досягнути мети, можливо, ревнощі. Якщо ви чоловік дивитесь, да, то час звернутися все ж таки до лікарів, тому що тут можлива імпотенція. От. І, в принципі, такий стан, знаєте, коли відсутня внутрішня сила задля захисту себе. Але, знову таки, це не означає, що це так. Да? Чому ми вважаємо, люди вважають, що є, там, немає внутрішньої сили, не може себе захистити і ще щось, да?
Ну, тому що низька самооцінка у людини, нема довіри до себе, не розвиває духовні і психологічні свої якості людина і так далі. Да? Тобто на трон всілася, а нема повної впевненості в собі, що це мій трон, що я маю силу, да? Тут сила, тут є сила, тут поруч лев, це ну, є ознакою, да, в таро ознакою сили і так далі. Тобто тут людина може сісти на трон і в неї може розвиватися такий, знаєте, синдром самозванця. Я сама собі трон намалювала, тут сіла, хто я така і так далі. Це вам буде заважати. Да? Звісно, від того ваші енергії можуть перевернутися, можете втратити свій трон. Ну, щоб то не було, да? Трон у кожного свій. Хтось в кар'єрі трон, хтось вдома жриця і так далі. Да? Але карта ця потужна, будь ласочка, розберіться, довіряйте собі. Вам тут сказано, да, що треба, можуть бути неприємності, але вони повинні вас тренувати. Все, що тут буде приходити з мінусом, це буде розвивати вашу інтуїцію. Тільки задля того вам це дано. От. Туз кубків, на що звернути увагу, теж перевернути. В такій позиції карта каже про сумніви, тривожність. Карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. Можливо, навіть розчарування в коханні, зміни у відносинах, страх та нестабільність. Тобто це ваш внутрішній стан, котрий вам треба пропрацювати. І вам для цього дається сила. Вона у вас є вже. Да? Якщо ви просто знову таки будете піддаватися своїй внутрішній тривожність, да, взагалі з тривожністю треба працювати одразу, тільки вона з'являється, це вже такий дзвіночок, треба працювати, да? Тому що тривалий час тривожність – це дуже негативно сказується на загальному стані людині. Там до депресії дуже, дуже потім недовго, розумієте? От, страхи, нестабільність. Нестабільність від чого приходить до людини? Тому що внутрішні є страхи, невпевненість в собі, страхи, що мені чогось не вистачить, да? Мене згонять з трону, я чогось не розумію, я зроблю якісь помилки і ще щось, розумієте? Боріться з внутрішніми страхами. У вас є сила. Нам не дається випробовувань, через котрі ми не можемо пройти. Тож, будь ласочка, тут це залежить від вас, скільки часу ви протримаєтесь на цьому троні. Я хочу запитати у колоди, які енергії вам допоможуть розвивати свої внутрішні високі психологічні якості. Да? От, дивіться.
Які енергії? Ну, дві, добре. Хай буде дві карти, не страшно, да? Які енергії? Давайте по одній. Ну, вони схожі десь, розумієте? Тут про комфортне оточення, да? Не треба до себе пускати якихось людей, з котрими вам некомфортно, котрим ви не повністю довіряєте, тому що вони знають те, що ви жриця, це ви в себе не вірите. Інші люди чому заздрять, да? Ви думаєте, Боже, та чому мені заздрити? Вони відчувають від вас вашу силу, вони знають, що якщо ви зараз відгоните свою тривожність, пропрацюєте свої страхи, ви жриця, ви сядете на свій трон і вам будуть поклонятися. Ну, ви розумієте, да? Я утрирую, але ці люди навколо вас, вони відчувають це, да? Тому дуже важливо до себе. Тим паче, якщо ви тут зараз будете пропрацювання робити, вам треба буде битися зі своїми страхами, поганяти їх і так далі. Да? І дуже важливо, хто з вами поруч, чи буде вас підтримувати хоч мовчки та людина, розумієте? Або буде вам шепотіти, хто ти така, чого ти на трон усілася, що ти собі вигадала, що ти собі думаєш про себе, що ти там, не знаю, скіпетр, чи як він там називається, взяла, да? Хто ти взагалі така, чого ти вирішила, що ти це можеш і так далі. Да? Живи в своїх страхах, усі бояться, дивися, я боюся. Нічого страшного боятися, це нормально, навіть так люди кажуть, да? Нічого страшного, боятися це нормально і так далі. Тобто, дивіться, що вам в ухи хто лє поруч, да? Приділіть своєму, тут дитина, да, дивіться, вона мати бережно, дуже ніжно обіймає дитину. Це може бути щось нове, не обов'язково дитина, це може бути початок якоїсь вашої справи, там, де ви на троні, да? Не передавлюйте її також. Ви дозвольте собі, да, робити якісь помилки, дозвольте це собі. Просто знову таки ставте собі установку таку, якщо я в чомусь помилюся зараз, я це приймаю, маю на це право, да? Я жива людина, я не можу знати всього в цьому світі, але я буду одразу шукати завжди шляхи, щоб виправляти ті помилки. Тобто ви дозволяєте собі тоді просто жити, ви ставите собі установку в будь-якому випадку, у вас потім зміниться ваша схема, да, ваш оцей сценарій, да, чому людина не впевнена в собі, її цькували, скоріш за все, в дитинстві, да, ругали за те, що вона помилялась. Ну, в нас система навчання хибна, Це нормально помилятися, Боже, ну це нормально, ми не можемо з дитинства знати все, ми не можемо запам'ятовувати все, тим паче, якщо дитина творча, наприклад, їй треба з цифрами мати справу, в неї нема здібності до цих цифр, ну, наприклад, да, до математики нема здібності, їй не цікаво, це насилля над дитиною, а її ще цькують, її в школі цькують, що ти робиш помилки, її вдома цькують, ти дурна і так далі, да, ти мене соромиш, ти не можеш це запам'ятати і вивчити. А дитина не хоче, вона буде чинити опір, і це теж нормально. От. Тому такі потім люди виростають, розумієте, люди зростають і потім з тим страхом і живуть. Вони бояться помилитися, і з-за того вони взагалі іноді нічого геть не роблять для себе, не розвиваються, не йдуть, не відстоюють щось своє і так далі, не досягають якихось висот, да? Не сідають на той трон тільки за страху. Та краще сісти, зробити потім помилку. Я жриця, я зробила помилку, я її сама і виправлю. Все, досвідос усім критикам, досвідос і так далі. Да? Тож, будь ласочка, що ви там, де ви починаєте, які у вас починання, да, чи духовний то розвиток, не передавлюйте, ніжно, ніжно, да, і приділяйте увагу. Це, можливо, ваша внутрішня дитинка, так само вона, її з дитинства зацькували в 3 роки дитині, іноді кажуть, ти вже доросла, що ти там ниєш, або що ти не можеш вдягнутися і так далі. Це теж робить дитину хворою в якомусь сенсі. Тому що на той момент дитина доросла для чогось. Да? Дитина доросла в 3 рочки, ну що, вона може іграшки свої позбирати, да? Вона може там, ну, якісь такі легкі речі на її вік вона може то зробити, але ж не пояснюють дитині, для чого вона доросла. І кажуть, ти вже доросла, розумієте? І дитина оцю свою дитячу сутність, вона просто не бачить іншого виходу, як відмовитися від неї. І вона тоді зростає ще недокачаною, розумієте, недогуляною, спотвореним дитинством, да? Ну і так далі. Тобто дитина неповноцінна, скажімо так, і вона ж за собою потім тягне в доросле життя усі ці страхи, усі ці комплекси і так далі, розумієте? Тож, будь ласка, всередині нас дитинча те живе, воно чекає, поки ви вже, будучи дорослою, звернете на неї увагу і покажете їй своє кохання. То, будь ласка, йдіть в себе, що вас буде підтримувати?
Налагодження зв'язку зі своєю внутрішньою дитиною – це така потужна техніка, неймовірна. Коли ви будете запрошувати свою маленьку дитинча своє, да, зсередини, пішли зі мною погуляємо, давай я куплю тобі морозива. Запитайте, в якому світі вона живе, побудуєте всередині себе й для неї країну або для нього, да? Неважливо, хто ви зараз, чоловік або жінка. Побудуєте якусь фантазійну країну, де буде все, про що ви колись могли тільки мріяти. Якщо не мріяли, навіть забороняли собі, да, то почніть це робити. Тобто там всередині так само відкрийте свою дитячу сторону, да? Об'єднайтеся, тому що іноді дорослі люди, вони поводяться безвідповідально, вони, ну якось, знаєте, як їх кажуть, дурачок якийсь. Не дурачок, <laughs> просто внутрішня дитинка, вона жива. Вона до останнього буде чекати, поки ви звернете на неї уваги. А коли на дитину не звертають уваги, як вона її привертає? Вона починає бешкетувати. От. І тоді такі бувають випадки, коли людина там доросла, начебто серйозна, начебто там кар'єрист, да? Вона приходить на якісь зібрання, ще щось, і якусь робить там таку витівку, котру сама від себе не чекала. Потім каже: слухай, я не знаю, що то було, давай розберемося, бо я боюся тепер ходити на якісь там перемовини і ще щось. Каже, в мене що, криша їде? Ні, дитина таким чином заважає працювати. Вона каже, зверни на мене увагу. Скільки ти будеш мене ігнорувати, я страждаю всередині, да? Тоді я буду тебе емоційно зсередини розгойдувати. Це, ну, так же само, як дорослі розмовляють, коли, да, у кожного таке було, дитинча підходить, починає за руку або за спідницю смикати ма, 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 там, ну, або па, да? Батько, батько, ну зверни на мене увагу, от саме зараз йому треба, да? От. І так само дитина всередині, наша внутрішня дитина так само може робити, вона вас буде розхитувати, і тоді будуть такі, ну, іноді неприємності, і люди не розуміють, що з ними відбувається. От, тож, будь ласка, да, перша енергія, дивіться, тут про легкість, бачите, тут всюди метелики, це про легкість. Пані відвернулася від усього, да, не цікаво, вона зараз приділяє увагу тому або новому своєму чомусь, да, або внутрішньому світу, внутрішній дитинці всю свою увагу. І весь світ хай зачекає. Зараз це для мене важливо. І саме через поєднання зі своєю внутрішньою дитинкою так само ви будете краще розвивати свої психологічні здібності і інтуїцію, тому що це душа, внутрішня дитина – це наша душа, треба з нею налагоджувати контакт. От. Ну і друга енергія знову таки, да, котра вас буде підтримувати.
Треба зрозуміти, що кількість в цьому житті, вона не завжди важлива. Да? Якщо у вас є 100 знайомих, але нема однієї щирої, насправді, людини, котра жодного разу не буде стібатися з вами, не буде шуткувати якось, коли вам, ну, і робити боляче, да? Тобто з якоюсь агресією і так далі. Тобто, от, то ті 100 знайомих, то не про що, розумієте? Будь ласка, краще мати одну людину, однодумця, з котрою ви на схожих вібраціях, на схожих енергіях, да? От, з котрою, дивіться, тут одна танцює, а інша грає. І між ними тут я не відчуваю якоїсь суперництва, да? Тому що, ну, дуже часто можна бачити навіть подруг, вони вважають себе близькими, але вони спілкуються, да, таким чином, типу, ой, кривонога, знову пішла танцювати, ха-ха-ха. Ну да, ти ж мені криворука, ну, граєш, да, а чого ж я тоді кривонога не потанцюю, розумієте? Коли так шуткують, це агресія, це не щирі відносини, тобто людина так просто, ну, заховала свої негативні до вас почуття, якісь претензії або ще щось, то її проблеми, але знайте, що така людина до вас не щира, якщо з вами шуткують так, що вам все одно від того боляче залишається якийсь ну, такий післясмак, да, негативний, скажімо так. От, тому що справжня шутка, це я так просто відволікуся, да, справжня шутка – це коли усім смішно. Якщо хоч одній людині ну, з'являється образа на той момент, то скрита агресія, розумієте? Тож, будь ласочка, вас буде підтримувати ваше коло, в котрому ви впевнені, з котрими вам екологічно і комфортно. Да? Дозвольте собі якось екологічно відпочити з тими, з ким вам приємно. І це вас, звісно, буде так само підтримувати вас енергетично. Все гарне на своєму місці і в свій час. Найкращий спосіб зробити дітей гарними – це зробити їх щасливими. Так зробіть свою дитину внутрішню щасливою, і ви неймовірно будете потім відчувати, як вона вам буде допомагати проходити різні випробовування. Це додає смаку в життя, я вам так скажу. В мене, наприклад, у дитини моєї внутрішньої неймовірний світ, в неї є хмаринки, на котрих ми катаємося, є рожеве озеро, джакузі. <laughs> Ну, ми себе не обмежуємо. От, і це неймовірні відчуття, коли ми спілкуємося. Я багато чого про себе досі дізнаюсь нового. І про свої бажання також. Так я вам бажаю гарного відновлення ваших стосунків. До побачення, з повагою, Софія.